Ну що, друзі, всім привіт! Всіх з Новим роком. Ну і відео буде про запалення. Я недавно виставляв е, відео про запалення, там комутатор автомобільний і газелівська катушка, контактне запалення таке ось. Але та іскра тільки на столі виходить. Не хоче воно працювати. Е, Не міг поняти, чого воно так, запалення типа йде, все йде, іскра є, а не заводиться. Тобто заводиться, ну так, інколи це, коротше, мучення були. А вийшло так, що зажигання треба було повернути зовсім в друге місце для того, щоб його завести. Воно на рідному місці не заводилось. Я думав, що вже щось не так, блін, з цим запаленням чи з, з розпредвалом. А вияснилось, то те запалення годиться тільки для е, датчика хола. З датчиком хола воно буде працювати справно. На моїх мотоциклах воно працює. Але піде мова вже про друге запалення, яке дійсно працює. Береться комутатор. Отакий ось з газ комутатор. Газона, коротше. Хлопці мені прислали. Саня Мігрін, дякую тобі за підтримку. Береться отака газелівська катушка. Отакої фірми оце. КОАТ. Не знаю, що воно так, що так написано, що воно означає. Ну тільки з цією катушкою воно працює. Ось, оцей комутатор виглядає отак. Я вже все під'єднав, заводив. Регулювання в великий діапазон прямо. Е, отак стоїть катушка. Кришка закривається, все вже провірено. <coughs> Запалення без конденсатора. Виставлене вже все. Все під'єднане. І ось кому буде цікаво, просто схема. Це якраз Саша мені малював її по запаленню. І це все дуже легко підключається і працює. Повірте, робить воно дуже хорошо і справно мотоцикл. Мотор то есть заводиться, зараз заведу, покажу. Просто як повинно бути. Так що зараз продемонструю роботу цього запалення. Так, включаємо кнопочку, шукаємо лампочку. О, загорілося. Ну, двигун уже прогрітий. Але заводиться, повірте, на холодну і на взагалі прекрасно.
Тримає низькі обороти навіть. Шелестять це в мене оці труби, ось, я їх просто накинув. Без комутатора, ой, без конденсатора. Ну, коротше, якось так. За низький холостий для тридцять шостого розпредвалу. Але працює хорошо. Оберти набирає, все чітко. Так що якось так. Так що, друзі, отакі справи. Я вибачаюсь за ту хибну схему. Вона неправильна, вона буде працювати тільки з датчиком хола. Той комутатор і катушка провіряв я на мотоциклі на своєму, все працює. На автомобілі провіряв на Жигулях, теж працює. А на жаль, з запаленням звичайним, контактним, воно працювати не буде. А оця схема, що з газоновським комутатором, катушка оця фірми КОАТ від Газелі, буде працювати. Єсть катушку брали хлопці ще Тадем фірми, то з нею теж казали мені, я ще не перевіряв, просто в мене її немає. З нею теж він заводиться вроді би як, ну щось там не так. Не беріть цієї фірми Тадем. Беріть фірми КОАТ. І буде вам щастя. І повірте, діапазон регулювання запалення дуже великий. І працює мотор справно. Все отлично, реагує класно, все. Так що таке коротке відео. Знову всіх з Новим роком. І будьте здорові!